Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давно не дивились ми з вами потокові розклади. Давно не робили в потоці, не видавали якусь інформацію. Що таке потоковий розклад? Да? Перегляд. Він здебільшого йде яснобаченням, але щоб вам було цікавіше, ми карти викладаємо, докладаємо, щоб вам було приємніше дивитись. Це загальна інформація, яка йде узагальнена для всіх, але кожен з вас почує саме те, що треба. Як дивитись потоковий розклад, прогноз? Да? Просто слухати інформацію, не приміряти на те, що у вас сьогодні, особливо на минуле, тому що іноді ви починаєте порівнювати з минулим. Ні, ви просто чуєте, запам'ятаєте ви виключно те, що треба вам, і потім подивитесь, як програється. Вищі сили говорять, я передаю, розслабляємось, від всього відволікаємось. Якщо ви хочете щось з цього прогнозу для себе з розкладу, якщо вам щось треба з нього, ви почуєте те, що ви захочете, напишете в коментарях «Приймаю». Приймаю. В яких енергіях, в якому стані ви зараз? Дівчатка, не забуваємо підписуватись і приходити на особисті консультації. В якому стані ви зараз? Королева Пентаклів. Наповнююсь, наповнююсь. Маєте ресурс, щоб накопичити. Хтось енергію, хтось здоров'я, хтось розум, хтось гроші, хтось емоції. Кожна з вас буде щось до серця притуляти. Знаєте, щось тримати біля себе, біля серця. Дуже не хочу, не хочу з чимось або з кимось прощатись, або не хочу думати про прощання. І буду себе захищати від емоцій. Тут вам застереження, що ви можете не сказати важливі слова, бо ви захищаєтесь, бо ви в позі захисту.
Карти летять. Я хочу нових можливостей. Дивіться, я вам зараз дам таку пораду, те, що вам вищі сили через мене кажуть. Якщо ви хочете будь-що, стосунки, там, місце роботи, будь-що, інакше, аніж в минулому, нові стосунки, минулі стосунки, неважливо. Я хочу кохання, його не було, наприклад, да? То з тими самими людьми або так само, як раніше, не вийде. У вас буде якась пропозиція. Виходить у нас паж жезлів, вам підсвітять якусь можливість. Тобто, або спілкування, або пішли кудись сходимо. Але людині від вас щось треба. Знаєте, коли раз і зненацька партнер такий добрий і лагідний, щось треба. Дівчата, хто одинокий, уваги багато буде, але ви чомусь втікаєте від цього. Якщо ви в стосунках, можливе налагодження сексуального життя або близькості, і духовної також. Але ви як втікаєте від цієї близькості, не треба так близько до мене підходити. І це правильно, ми зараз про чоловіків, тут про протилежну стать. Це правильно, але дивіться, якась пропозиція, вона може бути запропонована один раз. А ви підете думати, підете в сумніви, знову ж таки, бо минуле тисне. Я що, зараз всіх пажів з королями витягну. Дівчатка, тут ви в парі будете. І знову ж таки, вам когось переведуть по долі. Доля веде. Можливо, ви хотіли, щоб з'явився колишній, проявився. Або от мене таке буває, хочу на машині покататися. От просто стою, я вам просто приклад. Хочу на машині. От хочу, щоб зараз мене на машині відвезли. От мені хочеться з чашечку кави, але на пасажирському, не за кермом. І просто погуляти. Люблю таке. Біля озера, біля Дніпра. І головне щось бажати, не прив'язуючись до об'єкта. І там дзвонить мені або кума, або подружка, або клієнти дуже часто реагують. Аня, ви не хочете там? Я буду їхати, не хочете мені компанію скласти? Не відмовляйтесь від такі, знаєте, зненацька. О, я тут біля тебе, може вийдеш, може, як ти там? Ідіть, спілкуйтесь.
Та, часу нема, грошей обмаль. Але дивіться, на якісь сварки час буде. Не дозволяйте людям вас критикувати. От вас затягнуть, може, в якусь дискусію, може, в якихось соцмережах. Знаєте, чому не люблю соцмережі? Бо твоя думка там, в принципі, нікому не цікава. Людина-провокатор, дуже багато провокаторів. І ви з нормальною людиною не зустрінетесь або не поговорите, а з якимось провокатором, який, знаєте, під чортами є люди, якими чорти керують. Я їх так називаю. Які спеціально кровки попити. Ви з ним прям зачепитесь і думати будете. Дивіться, якщо ви дуже сильно думаєте про якусь ситуацію, переживаєте, що там вам якісь козні хтось строїть, або що погано до вас ставляться сусіди, на роботі, родичі, ви дуже багато туди енергії зливаєте. Вони вже про вас забули, а ви ще цим живете. Розставляйте пріоритети. От нема часу жити своїм життям і все, нема часу зробити щось для себе. Ну, якщо ви вже не хочете, не довіряєте, від всіх втомилися, займіться собою. Важкий період, чесно. Чому? Тому що проживете, нащо? Мені це для чого? Знаєте? Яке в мене задоволення від цього цього? Поїсти, поспати? Себе не хвалите. Не хвалите. От таке відчуття от на початку, коли пішла інформація, що прийде людина, яка от бачить вашу красу, а ви тулитесь до тих, хто не бачить, кому байдуже, і самі її не бачите. Це краса не тільки зовнішня. Що вам вищі сили зараз кажуть. Не бачиш шлях вперед, бо сама не, не ступаєш на нього. Як знаєте, як в тумані, як в мороку якомусь. І знову кажуть, ти від всіх захищаєшся, але навіть від тих, від кого не треба. Від порад правильних. Давайте вам пораду. Емоційно можемо, знаєте, блок ставити. Що ти хочеш? Хто ти, що ти, що душа хоче? Зробимо розклад, що душа хоче. До речі, от важливо іноді дивитися ваші задачі саме зараз. Зараз ще такий період, що багато хто буде думати, чи маю я якісь здібності, чи маю я якісь таланти, хто я. Приходьте, будемо розбиратися. Тут просто душа мається, їй в тілі мало місця.
І прямо будете задавати питання, чи є в мене майбутнє, яке воно? Воно, бо воно якось, знаєте, як в болоті, легкості хочеться, хочу жіночності. Ну, весна йде, перехід оцей, знаєте, коли б вже розквітнути. Я для спонсорів викладу весняні ритуали, для того, щоб наповнитись, сповнитись. Це така природня магія, знаєте, стихійна, коли ми не до яких сил не зазиваємо, до дерева, до травички, до сонця, до місяця, до своєї енергії. Це дуже така тонка робота, але от жіночність, щоб не мучилось всередині. Я дуже так, може, ярко, яскраво це описую, може, вам взагалі не притаманні такі, нехарактерні такі риси, але прям хвиля якась емоцій буде всередині крутитись. Що ти не бачиш? Краси. Ну, сонечко, я ж сказала. Краси. Не оновлюєшся. Знаки, символи не помічаєш. Руни, до речі, важко ляжуть. І негативу не помічаєш. Будете багато хто задумуватись, загадувати, чомусь таке слово, про свої родові проблеми, що, може, це карма якась. Приходьте дивіться. Бо від того, що ви собі ставите хрест і кажете, в мене не буде, бо це родове або це карма така, ви собі просто перекриваєте. Закрили собі інтуїцію просто. Це ваш вибір. Вам кажуть вищі сили, ти так вирішила сама. Обережно з вогнем і з технікою, бо може щось ламатись. Настільки воно в'язка, ця енергія, настільки вона застоялася вже, що воно просто руйнується все навколо. Обережно. Хто у важких регіонах, дуже обережно, бо вогонь показує.